Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун відправився в Китай, а спеціальний посланець Об'єднаних Націй Кофі Аннан у Росію, намагаючись переконати лідерів цих країн вплинути на владу Сирії і припинити знищення власного народу. Тим часом щодня з Сирії до Туреччини прибувають сотні біженців. У таборі Кіліс та на турецькій території тисячі сирійців чекають вирішення своєї долі та долі своєї країни. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Гелікоптери урядових військ Сирії кружляють над територією повстанців. Час від часу вони випускають ракети. З мінаретів снайпери стріляють по втікачах. Неподалік, на території Туреччини, знаходиться табір біженців Кіліс. У кількох метрах від табору на прикордонній заставі майорить прапор Сирії. Час від часу сирійські солдати стріляють. У квітні від їх куль загинуло двоє і було поранено 23 мешканці табору.
Мого двоюрідного брата поранили, куля влучила у стегно. Він досі у лікарні.
Від Сирії відгородилися бетонним муром. Сюди, до Туреччини, з Сирії прибули 27 тисяч біженців. Вони все менше вірять у можливість миру. У цьому таборі знайшли притулок майже 12 тисяч сирійців. Табір переповнений. Люди живуть по 5-6 чоловік у помешканні. Щодня прибуває 300 новачків. Хворих та поранених лікують у шпиталі. У таборі є магазини, мечеті, пральня. В іншому прикордонному районі Туреччина будує ще один табір, розрахований на 20 тисяч осіб. А поки що цей табір захлинається від нечистот, їх виливають просто у канави. Турецька адміністрація не дозволила «Голосу Америки» зняти, як це відбувається. Втім, біженці не скаржаться, кажуть, що вдячні Туреччині за притулок. Натомість союзників Сирії, які підтримують режим Асада, тут ненавидять.
Росія, Іран, Венесуела підтримують режим Асада. Це ж кримінальний режим. Треба, щоб світ на ділі, а не лише на словах, став другом сирійців. Підтримка потрібна вільній сирійській армії та демократії.
Чому США ігнорують сирійців? Чому США не зупинять Росію, яка озброює вбивць?
Для цих біженців тонкощі міжнародної політики, які гальмують втручання у сирійський конфлікт, нічого не значать. За бійнею у рідній країні вони спостерігають із перших рядів, з турецького кордону. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».